Такі країни, як Німеччина, Австрія, Угорщина, Словаччина, Чехія, Польща, Бельгія, Франція, Італія, Іспанія, Португалія поки що під питанням. Угорщина теж оголосила про перехід на С О два тарифікацію, починаючи з першого січня двадцять четвертого року. дві тисячі двадцять четвертого року до системи І І Ті Ес, тобто до системи мультипристроїв, доєднається Словаччина. Відповідно, у нас з вами є місяць на те, щоб підготуватися, підготувати документи, підготувати дані. Не буде ніякої проблеми для того, щоб оплачувати безпосередньо дороги. Тобто ваші пристрої, якими ви користуєтесь, єдиний момент – це, власне, тариф, ціна за перевезення, е, яка зміниться досить суттєво. Сьогодні ми хочемо відповісти на ряд запитань, як доповнення до нашого вебінару, який відбувся двадцять шостого жовтня на тему С О два тарифікація в країнах Є С та Німеччина як перша ластівка.
Що означає класифікація викидів С О два?
Класифікація викидів С О два – це нова система, яку впроваджено в країнах Є С. Впровадження це починається з першого грудня дві тисячі двадцять третього року і триває. Першою країною впровадження стала Німеччина, і в Німеччині створено п'ять класів С О два відповідно до кількості викидів, які генерують транспортні засоби.
Які передумови та плани Євросоюзу стосовно класифікації С О два в різних країнах?
В планах є впровадження до двадцять п'ятого року в переважній більшості країн Є С. Першою країною стане Німеччина. З нового року, з першого січня двадцять четвертого року, також анонсували включення в цю систему Австрія та Угорщина. Ем, наступні країни мають приєднатися також протягом двадцять четвертого року.
В які терміни необхідно підготуватись до нововведених класів викидів в Німеччині?
Німеччина оголосила офіційно, що початок нової системи відбудеться першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Це означає, що з першого грудня Вже діятиме нова система класифікації транспортних засобів і, відповідно, тарифікації дорожніх зборів. Чи впливатиме?
Яку відповідальність буде нести перевізник?
Однак, якщо перевізник не, з якихось причин, з будь-яких, не подасть вчасно до першого грудня дані, це не означає, що він не зможе їхати. Це означатиме лише одне. Будь-який транспортний засіб на старті автоматично потрапляє в С О два клас номер один, тобто клас з найвищим тарифом оплати дорожнього збору. Якщо ви подасте дані по своїм транспортним засобам в грудні,
Яку підтримку надає компанія T S G?
компанія T S G в першу чергу, звичайно, надає вам консультативну підтримку. Стосується операційного процесу, ми надамо вам наступного тижня чітку інструкцію, яким чином вам потрібно, е, зібрати дані, з яких документів, в якому вигляді. Також надамо вам шаблон для заповнення. Партнерам T S G euroShell, які оплачують німецькі дороги за допомогою мультипристроїв Shell, тобто Toll for Europe або Telepass, компанія T S G буде надавати максимальну підтримку для спрощення цього процесу подачі заявки.
Саме перевізник може визначити клас С О два по своїм автомобілям.
На сайті німецького оператора дорожніх зборів Toll Collect це калькулятор, в якому є можливість, ввівши дані, специфічні дані транспортного засобу, визначити чітко, який, в який клас С О два він, цей транспортний засіб потрапляє.
Як визначити автомобілі, які належать до першого, найдорожчого класу і по яким немає потреби подавати дані і документи?
Так.
Авто зареєстровано після дві тисячі двадцять першого року, але згідно калькулятору попадає в перший клас. Чи потрібно надавати документи? Значення рік, рік випуску автомобіля, чи тільки дата першої його реєстрації? Що для оплати доріг перевізник використовує мультибокси, Телепас або Toll for Europe, куди необхідно надавати інформацію і документи? Що у перевізника пристрій Toll Collect, куди необхідно надавати інформацію? Які тарифи в Німеччині будуть після першого грудня? Наскільки збільшиться тариф порівняно з існуючим?
Необхідно надати для визначення класу викидів С О два. У перевізника по автомобілю є сертифікат C O C. Чи потрібно йому ще отримувати і надавати сертифікат C I F? А якщо у перевізника є сертифікат C O C по автомобілю, але цей сертифікат не містить параметрів, які потрібно надати, чи потрібно цей документ надавати для визначення класу емісії? Як визначити список авто, по яким необхідно надати документи для визначення класу викидів? На які саме параметри необхідно звернути увагу в нових документах C O C і C I F?
Транспорт буде їхати.
T S G завжди орієнтовані на вас.